Мир вам Божий, хай буде в вашому домі завжди Божа присутність, і ангели Господні будуть попереду вас і оберігають вас усюди, щоб дійсно ви були вільними, вільними від рабства.
Усілякого рабства, бо рабів до раю не пускають.
Так, раби гріха, вони несумісні зі святостю Божою.
Але і раби Божі мають величезний клопіт з тим, щоб увійти до Божого царства і більше того, до Божого дому, який на небесах.
В посланнях апостоли, і вони називали себе рабами, але ми маємо 100% впевненість, що і це засвідчив сам Ісус Христос, що ви будете зі мною на небесах.
Звісно, але ми мусимо зрозуміти один важливий нюанс. Рай і небеса створені для родини Божої.
Ісус, показавши учнів, сказав: «Ось моя родина». І це не в одному місці з Писання, і ми чудово розуміємо, хто такий учень, чим він займається.
І чим учень відрізняється від раба? Річ у тім, що коли ми частина сім'ї, то для нас те, чим живе сім'я, є наше життя. Але коли ми раби в цій сім'ї, то ми зосереджені просто на тому, щоб виконати те, що від нас вимагається, аби нам дали спокій.
Кожен є частиною сім'ї, да? І не для кого не напряг бути частиною цієї сім'ї і жити так, як живе сім'я.
І будь-який раб не може залишатися в домі навічно.
Так, і ми це читаємо в Євангелії від Іоанна, 8 розділі. Сказав тоді Ісус іудеям, які увірували в Нього: «Якщо ви залишитеся у слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вони відповіли йому: «Ми сім'я Авраамове і нікому ніколи не були рабами. Як же ти говориш, станьте вільними?» Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно говорю вам, всякий, хто чинить гріх, є раб гріха. Але раб не перебуває в домі повік, син перебуває повік. Отже, якщо син звільнить вас, то істинно будете вільними. Знаю, що ви сім'я Авраамове, але ви шукаєте, щоб убити мене, бо слово моє не вміщується у вас. Я говорю те, що бачив у отця мого, а ви робите те, що бачили у отця вашого».
У відповідь вони сказали йому: «Наш отець Авраам». Говорить їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, то робили б діла Авраамові. А нині ви шукаєте, щоб убити мене, людину, яка сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам цього не робив. Ви робите діла отця вашого». Тоді вони сказали йому: «Ми не від перелюбу народжені, одного отця маємо – Бога». Тоді Ісус сказав їм: «Якби Бог був ваш отець, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, бо я прийшов не сам від себе, а Він послав мене. Чому не розумієте мови моєї? Тому що не можете чути слово мого. Ви від отця диявола і хочете робити похоті отця вашого. Він був людиновбивця від початку і не встояв у істині, тому що немає в ньому істини. Коли він говорить неправду, то він говорить те, що йому властиво, бо він лжемовець і батько неправди.
Всіх закликаємо переосмислити свою віру в Бога і прикласти всі необхідні зусилля для того, щоб таки стати родиною Божою, щоб таки народитися згори, щоб повноцінно війти до Царства Небесного. Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі.